Європейська підтримка. Напередодні Дня Незалежності України у Брюсселі повідомили про виділення майже чотирьох мільярдів євро перед святом. І із них понад три мільярди євро надійшли через механізм Ukraine Facility. Ще мільярд становить макрофінансова підтримка. У Європейській комісії наголосили, надання коштів є свідченням твердої прихильності Є С. Воно також підкреслює відданість не лише відновленню України, а й її майбутньому як суверенної та демократичної країни, зауважили в Брюсселі. Загалом із початку повномасштабного вторгнення країни Європейського Союзу надали нашій державі майже сто шістдесят дев'ять мільярдів євро гуманітарної, фінансової та військової допомоги. Подвійний удар. Сили безпілотних систем вдруге за цей місяць уразили нафтоперекачувальну станцію «Унеча». Вона розташована у Брянській області Росії, неподалік російсько-білоруського кордону. Цей об'єкт є найбільшим вузлом мережі нафтопроводів «Дружба». Він належить холдингу «Транснефтепродукт» і задіяний у військово-промисловому комплексі країни-агресорки. А ще цим трубопроводом Росія перекачує нафту в Угорщину. І тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто уже бідкається, що такими ударами Київ нібито намагається втягнути Будапешт у цю війну. А ще Угорщина почала активно скаржитися іншим країнам через нафтопровід «Дружба». Там вважають, що внаслідок сьогоднішньої атаки постачання палива зупиниться на п'ять діб, і разом зі Словаччиною Будапешт вирішив пожалітися Брюсселю.
Jó reggelt! Szia!
І закликають Єврокомісію негайно забезпечити дотримання зобов'язань щодо безпеки енергопостачання держав-членів Європейського Союзу, йдеться у заяві словацького міністерства.
Mindkettőjüknek elmondtam, hogy Magyarország szeretne békét.
Також угорський прем'єр Віктор Орбан написав листа Дональду Трампу, у якому йдеться, що Угорщина підтримує Україну бензином та електроенергією, а у відповідь вона бомбардує інфраструктуру, яка її постачає. Як повідомляє угорська преса, Трамп нібито відповів, що йому не подобається те, що він чує, і він дуже злий через це.